Одного разу Ісус та учні перепливали на інший бік Галилейського озера. Христос у човні заснув. Раптом знялася велика буря. В паніці вони розбудили його та й сказали: «Учителю, ми гинемо». Вставши, він промовив до них: «Де ж ваша віра?» Це є нормальним явищем, що учні, які були в небезпеці, звернулися до Христа про допомогу. Але перед тим сам Ісус їм запропонував переплисти озеро на інший бік. Звичайно, нам легко тепер говорити, вони повинні були бути впевненими, що доберуться на інший бік, бо так сказав Ісус. Віра – це є очікування виконання того, що сказав Бог. Чи довіряєте ви Богові сьогодні, незважаючи ні на що? Пам'ятайте, якщо Господь сказав, ви можете повністю довіряти тому, що Він обов'язково виконає.